Казочка називається «10 пляшечок компоту». В одному дитячому садочку, який знаходиться дуже-дуже далеко звідси, і куди ходять дуже цікаві казкові та мультиплікаційні герої, яких ти, мабуть, знаєш, я тобі їх покажу, Макар. Була така традиція. Одного разу на рік друзі збиралися, компанія 10 казкових героїв, яких ти, мабуть, добре знаєш, збиралися, варили компот, кожен зі своїх інгредієнтів. І випивали, зливали в один великий казан, розмішували те все, а потім пили і намагалися здогадатись, які ж компоти були принесені. Тобто, які смаки, які ягоди і фрукти були задіяні, з чого варився компот. І ця традиція була дуже файна і скріплювала цих друзів. Аж ось наступив день, коли треба було йти наступного вечора вже. І один з цих друзів, він собі такий подумав: о, блін, то завтра нам треба збиратися, це треба ще піти ягід назбирати в ліс, це треба їх помити, це треба, щоб вони зварилися, це цукор треба піти купити. У нас, звісно, гарна традиція, але я, мабуть, схитрю трішки, і я налю туди води, і коли ми все вилім в один чан, ніхто не помітить того, що хтось один з 10 долив води, адже всі інші 9 принесуть компот. І так сталося, що цього дня така хитра думка прийшла до всіх героїв наших, і вони всі злінилися і не захотіли нести компот. А думали схитрити і принести воду. І кожен вдома в себе полінився, не пішов за ягодами, за фруктами. І так вони зібралися наступного вечора в великій будівлі одного з героїв. Вони поставили посередині величезний казан, в який мали зливати компот. Всі прийшли вчасно, всі прийшли зі своїми пляшечками. І все було дуже-дуже цікаво. Вони позливали всі свій компот у цей чан, відкрили кришку, налили туди все.
Вони сіли навкруги і почали лити всі по кожному, підходив і лив компот. І так вилили вони весь компот, накрили чан кришечкою і почали його бовтати всі разом. Взбовтали, знов сіли разом, вже такі напружені, але вони передбачали, як смачно зараз буде пити компот і як цікаво буде їх улюблена гра угадувати, що ж було інгредієнти, які використовувались до компота. Це дуже цікаво. Завжди рік в рік їм було дуже цікаво цим займатися. Аж ось хазяїн дому підійшов до чану, зняв кришку, взяв ложку і кожному у маленькі чашки поналивав компоту, роздав всім. І вони ж всі сиділи і не бачать, що ж там в чашці, бо чашка закрита кришкою. І він скомандував: все, компот скінчився, тепер смакуємо і відгадуємо. Аж ось, сидячи і дивлячись один на одного, вони всі одночасно відкрили свої кришки зі своїх чашок і ковтнули. І всі почали спочатку соромитись, а потім разом засміялись. 10 героїв засміялися. Тому що в чані була сама лише вода, жоден з них не приніс компот. І вони розсміялись, що всі вони полінилися, і через їхню лінь не було цікавості в цьому вечорі, як завжди. Вони сміялися, але були змушені випити всю воду замість компота. Проте було легко вгадувати, бо вода була не така смачна, як компот. І вгадувати було нецікаво, бо тільки був один варіант. І наступного року вони вже так не лінилися і ніколи не лінилися. Адже якщо лінитися, то не буде ані смачно, ані тепло, ані добротно. Ось така мудра казка. Ніколи не можна лінитися.